Гімназіє, о наша альма-матер. Книгу з такою назвою презентували в Івано-Франківському ліцеї імені Миколи Сабата. Її вихід у світ приурочили до 120-ї річниці з часу створення української гімназії №1. Цей примірник став третім у колекції місцевого навчального закладу.
Ми хочемо цією презентацією, цією книжкою показати природу цього такого освітянського педагогічного феномену, який на сьогоднішній день є в нашому місті. В час, коли все непросто, в час, коли війна, в час, коли десь, можливо, дехто вже зневірений, ми хочемо показати, що в Україні, у Франківську є школа і є освіта.
Історія виникнення, результати, вчительський колектив, окремо вчителів і 100 кращих випускників гімназії, які себе проявили, хоча їх вже кількість я не можу сьогодні назвати цифру, скільки її закінчили.